Так, знову у нас море-океан, знову у нас слимак, який схожий на якусь міфічну істоту, але ж погодьтесь, який же красивий цей слимак. І назва у нього знову міфічна – Блакитний дракон. Знаю, знаю, вам уже певно здається, що я спеціально вибираю якихось тварин, схожих на драконів, але я не винуватий, це все банальні збіги. Сьогоднішній гість – це молюск, як я зазначив вище, його назва Блакитний дракон, але також його називають Блакитний глаукус. І мешкають вони під плівкою поверхневого натягу води, поширені у всіх морях та океанах тропічного поясу. Зовні він виглядає так, ніби його намалював художник під натхненням від фільмів Марвел. Сині та сріблясті відтінки, ніжки крильця і слизьке тільце. Але не дайте себе обдурити, він не просто гарний, він ще й небезпечний. Він харчується черевоногими молюсками, андомедузами та сифонофорами, зокрема португальським човником. І якщо всі ці назви для вас звучать як незрозумілий набір слів, то підписуйтесь на канал, адже в наступних випусках я обов'язково розповім про цих організмів, там теж все доволі цікаво. Так от, з тих причин, що раціон цього малюка складається з отруйних тваринок, то він і сам недалеко від них пішов. Коли він з'їдає жертву, то її отрута надходить по гілках травної залози в клітини спеціалізованих органів, які її перетравлюють, а все, що не перетравили, їх організм бере собі на озброєння. От якщо плаваючи в морі побачите такого красунчика, в руки брати його не рекомендую, бо одразу після крику від захоплення
О, Боже, Людмилка, Людмилка!
«Глянь, який блакитний слимачок» буде крик болі, сліз і матюків. Розміром ці дракончики зовсім крихітні, від двох до трьох сантиметрів. Однак іноді трапляються і великі особини, які можуть досягнути і до восьми сантиметрів. Залишатися на плаву їм допомагають бульбашки повітря, які вони ковтають і тримають у себе в шлунку та особливій черевній порожнині. А ще він зовсім трішки ніндзя, бо навіть плаваючи на самій поверхні, він доволі добре маскується. Знизу він сріблястий, тож для риб не надто помітний, а зверху сріблястий із синім, що і для птахів робить його малопомітним. Та й людям він трапляється доволі рідко, адже дрейфує собі на поверхні води в пошуках здобичі, а ближче до берега потрапляє лише тоді, коли його туди задує вітром на морській хвилі. Чи мріяли ви коли-небудь про свій власний мобільний будиночок, зручний та затишний, щоб відправитись у подорож і не паритись про житло? Ну от, ця гусениця теж мріяла, тільки вона, на відміну від вас, свою мрію здійснила. І назва цієї гусениці мішечниця або мішочниця. Тут не розбереш, бо кожне джерело по-різному їх назву вказує. Взагалі, я коли ознайомлювався з інформацією про них, мало не отримав поплаву мозку, бо у них так все заплутано, що серіал «Санта-Барбара» вам видасться ще цілком адекватним і зрозумілим серіалом в порівнянні з цими комахами. Ось зацініть, мішечницеві – це метелики малого або середнього розміру із родини лускокрилих, яке містить близько тисячі триста п'ятдесят видів. Але справа в тому, що на відміну від самців, самиці часто безкрилі, хоча й те, що у них можуть бути крила, зовсім не означатиме, що вони вміють літати. У деяких видів самиця нагадує самця, але частіше самиця схожа на гусеницю, тобто личиноподібна.
Хух. Так от, сьогодні ми проговоримо саме про самиць, які носять за собою на спині свою імпровізовану домівку, адже самі їхні хатинки, на мою думку, доволі дивовижні і цікаві, і заслуговують вашої уваги. А все тому, що личинки живуть у мішечках із шовку, землі або частини рослин, або взагалі з усього, що їм попадеться під руки, лапки, попадеться під лапки. Мішечки вони мають розмір менш ніж один сантиметр до п'ятнадцяти сантиметрів. Вони зазвичай більш-менш мішкоподібні або циліндричні, але можуть мати й іншу форму, наприклад, як мушлі у равлика. Коротше кажучи, самка цього метелика й справді цінує домашній затишок більше за все, тому й не покидає свою домівку. Навіть яйця відкладаються всередині мішечка, і коли вони вилуплюються, личинки виходять і будують власні будиночки, які з їхнім ростом також добудовуються. Підганяються під свій розмір, так би мовити. Види мішечницевих поширені по всій земній кулі, але найбільше їх у саванах Африки та Південної Америки. Певні види є ще багатоїдними, але деякі види спеціалізуються на одному типі харчових рослин, тому їх і вважають шкідниками, бо вони піджирають плодові дерева, як ото апельсинове дерево. А взагалі, вам би явно не хотілося би бути цією гусеницею тере-метеликом. Є види, котрі розвиваються роками, в той час як певні види, у котрих тривалість життя метеликів настільки коротка, що самиці живуть лише декілька днів, а самці взагалі лише декілька годин. Ага, маючи таку тривалість життя, особливо не розслабишся, адже за тих декілька годин треба вилупитись, трішки підрости, перекусити чимось, щоб мати сили рухатись, та ще й треба встигнути спаруватись, бо інакше твій вид може просто вимерти. І коли тут поживеш для себе? Ось показую я вам цього птаха, а ви напевно дивитесь на нього і у вас питання. І що? Пташка як пташка, гарна, кольорова, але на вигляд зовсім звичайнісінька, таких тисячі видів. Що в ній такого, що вона заслужила згадку на каналі про дивовижних тварин? Так я вам одразу і відповім, це найотруйніша пташка в світі. Ні, я нічого не сплутав, це дійсно отруйна пташка. А ви гадали, лише змії і жаби бувають отруйні? Хоча ви, певно, й про отруйних жаб не знали. Та не переживайте, в наступних випусках ми і до них доберемось. Це двоколірна дроздова мухоловка або пітоху. І як ці птахи можуть бути отруйними, одразу скажу, у них немає довжелезних зубів, котрими вони впурскують отруту в жертву. У них дещо інша система. Знаєте, у людей так буває, якщо ви живете в токсичному середовищі, то з часом ви і самі стаєте ще тим токсиком. От і у випадку цих птахів все те саме. Справа в тому, що вони харчуються жуками родини меліридових, які є джерелом токсину під назвою батрахотоксин. Але як все відбувається? Наша пташка не може відмовити собі в своїх дивних вподобаннях, тож напаковується токсичними комахами так, що їхня отрута накопичується в тілі цього пернатого. А тоді через шкіру потрапляє і на пір'я. Ну, звісно ж, сама пташка має імунітет до токсину, чого не можна сказати про тих, хто вирішить нею перекусити. Так от, якщо просто торкнутися дроздової мухоловки рукою, то таких летальних наслідків не буде. Але якщо через поріз чи тріщину в шкірі токсин потрапить у кров, То у вас, можливо, буде дуже весело проведений час. Але оскільки ці птахи живуть далеко в лісах Індонезії та Нової Гвінеї, і ви не збираєтесь туди в подорож, аби поласувати дивними птахами, то і переживати через батрахотоксин вам також не варто. І ще один випуск про дивовижних тварин добіг кінця. Вас лиш прошу щось написати, лайк поставити, а за підписку вам взагалі окрема подяка. До зустрічі у нових випусках. І не беріть у руки яскравого кольору жаб і птахів.